Доброго дня, учні дев'ятого класу! Сьогодні на уроці правознавства ми з вами розглянемо тему «Органи державної влади». Органами державної влади називаються створені відповідно до закону органи, які мають державно-владні повноваження та володіють всіма необхідними засобами для здійснення функцій держави. Давайте зараз з вами розберемо визначення трошки детальніше, а потім ви запишете в зошит число, тему та визначення поняття органи державної влади. Отже, дивіться уважно, органами державної влади можуть бути ті органи, які створюються відповідно до правової системи, відповідно до закону, який є в нашій державі. Просто так самі себе оголосити органами державної влади ніхто не може. Є спеціальна процедура створення таких органів, де чітко і ясно визначається, як створюються ці органи державної влади, які в них є повноваження та інше. Що таке державно-владні повноваження? Це означає перелік того, що може робити даний орган. Повноважні, повноваження, владні повноваження означає, яку владу, державну політичну владу має той чи інший орган. Що означає здійснення функцій держави? Для цього треба згадати поняття функцій держави. Це завдання, заради яких і створена держава як організація спільного життя. Функції ми з вами говорили – політичні, економічні тощо. Для того, щоб здійснювати ці функції, потрібні, можливі, всі необхідні засоби. Це і кошти, це різні матеріальні блага. Тому органи державної влади мають право здійснювати повноваження на основі тих засобів, які в них є. Для чого їх створюють? Для виконання функцій держави. Органів державної влади існує дуже багато. Подивіться уважно, у вас у новому підручнику на сторінці сотій написано класифікацію органів держави. Давайте подивимося. От перший критерій за способом формування. Первинні, виборні або вторинні. Ну, сама назва виборні означає, що ці органи влади з'являються де? Внаслідок виборів, де люди йдуть, голосують, вибирають людей, які будуть представляти ті чи інші державні органи влади. Ясно, що це президент, народні депутати, які формують Верховну Раду, органи місцевого самоврядування тощо. А вторинні, тобто призначувані державні органи, де з'являються, їх хтось утворює. Наприклад, Кабінет міністрів з'являється де? Тоді, коли президент України пропонує перелік складу Кабінету міністрів, Верховна Рада їх затверджує.
За територією, на яку поширюється дія даного органу влади. Загальнодержавні, президент, Конституційний суд – це ті органи влади, які мають право діяти на території всієї держави, і їхні розпорядження повинні притримуватись та виконувати громадяни всієї держави. Місцеві органи влади – це означає, що вони діють лише на території певної місцевості. Наприклад, розпорядження виконавчої влади Світловодська буде діяти де? Звісно, що на території тільки нашого міста. За часом дії постійно діючі, ті, які існують завжди в Україні. Так, склад цих органів може змінюватись, але самі органи влади, такі як президент, Верховна Рада тощо, вони повинні існувати постійно, бо інакше держава Україна потім не зможе виконувати свої функції. Тимчасові – це ті органи влади, які діють невеликий період, можуть діяти тиждень, місяць, декілька років, такі як, наприклад, спеціально створені комісії або комітети. За складом. Колегіальні – це означає, що це не одна людина представляє цей орган, а декілька або багато. Наприклад, до складу Верховної Ради України входить чотириста п'ятдесят народних депутатів. Зрозуміло, що діє даний орган влади на основі того, що приймаються спільні колегіальні рішення. Одноособові органи влади – це одна людина, наприклад, президент України або мер міста. За поділом на гілки влади в нас в Україні існує три напрями органів державної влади – законодавча, виконавча, судова. Про гілки влади я трошки пізніше розповім детальніше. За формами роботи та направленістю за виконанням функцій, тобто, що створюють, які функції роблять. Ось ми бачимо, розрізняють правотворчі. Верховна Рада України створює правові норми, створює закони. Правоохоронні. Хто охороняє ці закони? Служба безпеки, поліція тощо і так далі. Зараз ми з вами подивимося на поділ влади за гілками. Зверніть увагу, в Україні існує три гілки влади. Це законодавча влада, вона представлена Верховною Радою України. Я вам говорила на попередніх уроках, що лише Верховна Рада України має право приймати закони. Виконавча влада у нас представлена тими органами влади, які здійснюють, виконують владу, тобто здійснюють і впроваджують в життя ті закони, які приймаються законодавчою владою. До виконавчої влади належить Кабінет міністрів України, прем'єр-міністр, міністри, міністерства та органи обласної та районних держадміністрацій, а також діяльність різних комітетів, які сприяють здійсненню впровадженню законів на місцях.
Отже, законодавча влада представлена лише Верховною Радою України. Виконавча влада представлена Прем'єр-міністром, Кабінетом міністрів України, міністрами, міністерствами, обласними, районними державними адміністраціями та спеціально створеними комітетами. До судової влади належать, зрозуміло, що суди. До судової влади належить Конституційний суд України та суди загальної та спеціальної юрисдикції. Детально про кожну з гілок я розповім пізніше. Зверніть увагу, президент України не належить до жодної гілки влади. Цей інститут влади існує окремо. Президент України вважається гарантом Конституції України, гарантом державної цілісності України та гарантом дотримання прав і свобод кожної людини в нашій країні. Так, що ж, паралельно до існуючих гілок влади та інституту президента у нас в Україні існує місцеве самоврядування. До місцевого самоврядування належать такі органи державної влади, які на місцях допомагають покращити життя людей. Тобто, всі ви прекрасно знаєте, краще кому видно проблеми Світловодська чи Кропивницького, чи якогось села. У Києві, у міністерствах чи на місці своїм людям. Зрозуміло, що на місці питання видніше краще, як його вирішувати, що треба робити для покращення життя. Тому у нас в Україні запроваджено систему місцевого самоврядування, яка представлена такими органами, як обласні ради, районні ради, міські ради та міські виконкоми, а також голови міст, сіл, селищних рад тощо. Повноваження усіх органів влади, про які я тільки що говорила, записані в Конституції України. Зверніть, будь ласка, на зміст Конституції України, а саме на розділ четвертий, п'ятий, шостий, хто не встигає, може ставити відео на паузу. А також розділи, починаючи від сьомого аж до дев'ятого. Ви бачите, що кожний розділ описує, яким чином створюється та які повноваження мають головні органи державної влади. Розділ четвертий розповідає про Верховну Раду України, про гілку законодавчої влади. Розділ п'ятий розповідає про інститут президентства. В розділі шостому йдеться про органи виконавчої влади. Про судову систему у нас йдеться у розділі восьмому, яка називається, який називається «Правосуддя». А про органи місцевого самоврядування в нас йдеться про Автономну Республіку Крим та місцеве самоврядування. Це розділи десятий та одинадцятий.
Детально про склад та діяльність кожної із гілок влади ви познайомитеся у заданому додому параграфі. Під час роботи на уроці, точніше зараз, після перегляду мого відео, ви повинні виписати всі зазначені мною гілки влади – законодавчу, виконавчу, судову, згадати Президента України та органи місцевого самоврядування. Їх буде всього п'ять. Напроти кожного органу влади, який я тільки що озвучила, випишіть, будь ласка, про, по три факти, які ви вважаєте найважливіші, що стосуються діяльності даного органу влади. Тобто, у вас у параграфах, у параграфі, який я задам, по новим книжкам це буде параграф чотирнадцятий. По старим я напишу у, тут у завданні. Ви вибираєте, читаєте, так, законодавча влада, Верховна Рада України, і виписуєте, чим займається або хто входить до складу Верховної Ради. Три факти, які ви вважаєте найголовнішими, що стосуються даного органу влади. Наприклад, коли ви будете описувати діяльність Верховної Ради, напишете, хто може бути депутатом, чим займається і як проходять засідання Верховної Ради України. Опрацьовуючи діяльність Президента України, ознайомтесь, будь ласка, які повноваження, які права, які обов'язки покладені на дану особу. Зверніть увагу на велику розгалуджену систему виконавчої влади. Опишіть діяльність Кабінету міністрів та інших органів виконавчої влади. Зверніть увагу на дуже широко розгалуджену судову систему України. Згадайте, на попередніх уроках ми з вами дещо вже згадували основні напрями судової системи і говорили з вами про Конституційний суд, який має право розглядати відповідність усіх правових норм до змісту Конституції. Суди загальної юрисдикції займаються якими справами? Цивільними, кримінальними, господарськими, адміністративними тощо. Згадайте, я вам говорила, що у судах загальної юрисдикції розглядаються питання розлучень, питання покарання кримінальних злочинців, питання по відшкодування цивільної заборгованості тощо. Судові системи, суди у господарських справах займаються питаннями, які виникають між юридичними особами, між двома установами, фірмами, підприємствами тощо. Адміністративні суди займаються чим? Питаннями, коли які виникають між особами, однією з яких є органи державної влади. Ну, військова колегія, зрозуміло, що зайнята чим? Військовими різними питаннями.
Ще раз повторюся, ваше завдання виписати навпроти п'яти найголовніших органів державної влади три факти. А зараз я хочу, щоб ви подивились невеличке відео про органи державної влади в нашій державі.
Суверенна, незалежна, демократична, соціальна та правова. Саме такою має бути Україна згідно з основним законом нашої держави – Конституцією. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Звичайно ж, це не означає, що кожен з нас може напряму керувати країною. Проте знати, які органи влади є в Україні та які обов'язки й повноваження вони мають, часом не просто корисно, але й необхідно. Отже, за формою правління Україна є республікою. Це означає, що на відміну від монархії в ній існує виборність і змінюваність глави держави. У нас таким главою є президент, який виступає гарантом державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також прав і свобод громадян. Він зобов'язаний слідкувати за дотриманням Конституції та припиняти дії, що її порушують з боку трьох гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової. Єдиним органом законодавчої влади є однопалатний парламент, який називається Верховною Радою. Це чотириста п'ятдесят народних депутатів, що обираються під час загальнонаціональних виборів шляхом таємного голосування. Депутати, у свою чергу, є учасниками профільних комітетів, що працюють над підготовкою законопроєктів, які виносяться на розгляд Верховної Ради. Якщо закон ухвалюють, його підписує президент, або ж не підписує, а накладає своє вето та повертає на розгляд парламенту. Вищим органом виконавчої влади є Кабінет міністрів, він же уряд. До його складу входять прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністри і міністри. Кандидатуру прем'єр-міністра пропонує президент, але затверджує Верховна Рада. А от виняткове законне право карати й милувати в Україні має лише суд. Юрисдикція судів поширюється на всі правовідносини, що виникають у державі. Так, в Україні існують Вищий конституційний суд та суди загальної юрисдикції. Останні здійснюють правосуддя у формі цивільного, господарського, адміністративного і кримінального судочинства. Конституційний суд України є особливим судовим органом конституційного контролю.
Виписані факти напроти кожного з основного органу державної влади я перевірю, коли ми вийдемо вже в школу, щоб уже всіх у зошитах було виконане завдання. У мене все, до побачення.